Привіт, котики, я нарешті вернувся. Ми з вами живемо в час, коли люксові провідні бренди пропагують ідею гендерно-нейтральної моди. Проте загально в соціумі все ж існує думка, як має виглядати чоловік, а як жінка. Жінка, вона на високих підборах, щоб підкреслити красиві ноги. В приталених силуетах, щоб чоловіки переконалися в широких бедрах та в налитих грудях. Типу, знаєте, як гарант якісного продовження роду. Що там ще? Мейкап, гарна зачіска, біжутерія. І причому всі ці атрибути є фактично заборонені для чоловіків. Якщо сумніваєтесь, то вийдіть на вулицю і запитайтеся в рандомної людини, як вона ставиться до чоловіка з мейкапом, біжутерією чи на каблуках. Зараз з вами будемо розбиратися, чому суспільство хоче, щоб чоловіки були в панамках, барсетках, з бородами. Тому що це канал «Викупай трохи нє», я мальований і запрошую вас підписатися, поки грає наше інтро.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Взагалі, уявлення про зовнішність – це дуже складний комплекс думок, які формуються в суспільстві відповідно до актуальної релігійної, економічної, політичної, соціальної, культурної, скажімо так, обстановки певного часу у певному регіоні. В двох словах, якщо вам вже хочеться виключити це відео, я просто скажу. Ви дивитесь на чоловіків вікторіанської епохи як на педиків, тому що вони всі такі напудрені, вони в колготках. Та так само чоловіки дві тисячі, умовно, дві тисячі двісті двадцять четвертого року будуть дивитися на вас, не обтяжуючи себе умовами і причинами вашого стилю, і просто тупо будуть насміхатися. Просто затямте, що ні один тренд, течія, субкультура, вони не формуються просто так. Скажімо, панки, вони були необхідні, вони мали виникнути саме в тому місці, саме в той час, в Англії шістдесятих-сімдесятих років. Як прояв нонконформізму, як протест на тогочасну естетику, як прояв недовіри влади, як прояв е, скрутного матеріального становища. Те ж саме з штанами в жіночому гардеробі. Вони перш за все появилися як боротьба за рівні права з чоловіками, а також прагнення жінок до комфорту в умовах зміни їхнього звичного побуту під час війни, під час воєн і поствоєнного часу. І всі ці новинки на початку вони не сприймаються суспільством, вони викликають шквал обурення, всі, блін, просто церква проти, політика проти, всі проти. Але за років двадцять це просто стає буденністю. Тому, дорогі маскулінні чоловіки, за сто років, якщо складуться всі належні умови і причини, щоб ваші внуки ходили з анальним корком дванадцять годин на день, вони будуть це робити, і лохами для них будете ви.
<laughs> Тепер трішки цікавої історії. Ми вже розказували на каналі про рожевий колір, проте якщо ви не бачили це відео, коротко нагадую. Раніше це взагалі був колір аристократії, тому що ну, його дістати було доволі дорого, могли собі дозволити тільки вельможі. З часом це став колір виключно чоловіків, точніше юнаків, тому що червоний колір був проявом агресії, сили, мужності, відваги, всякого такого, а рожева – це як його така бета-версія. І тому в рожевому ходили хлопчики та юнаки. А навпаки, синій та блакитний колір – це був колір притаманний для жінок, оскільки він символізував непорочність, чистоту, і тому ви часто можете побачити Діву Марію саме в накидках синього та блакитного кольору. Все змінилося зовсім недавно, лише в середині двадцятого століття, і змінився маркетинг. Немає точного філософського оправдання, чому саме вони присвятили синій для хлопчиків, рожевий для дівчаток, але ідея була розділити ринок для того, щоб покоління бебі-бумерів, яких було так багато дітей, тратили вдвічі більше коштів, тому що не могли дівчатка, умовно молодша сестричка, спати в синьому ліжечку старшого брата. Їй тепер треба було купити нове ліжечко рожеве. І ще в п'ятдесят дев'ятому році з'являється лялька Барбі, і це вже кінцевий такий рожевий штамп, це тепер повністю дівчачий колір. Мейкап, наприклад, не назвеш повністю чоловічим винаходом, оскільки його історія настільки давня, що там просто не докопаєшся, але нам точно відомо, що з давніх часів чоловіки, мужні правителі, жорстокі воїни користувалися мейкапом. Причому чоловіки за відому нам історію більше з мейкапом дружили, ніж сторонилися його. І приблизно від чотирьохтисячного року до нашої ери і всього лише до тисяча вісімсотих років нашої ери. Знову ж таки, там в стародавньому Єгипті та в інших цивілізаціях цей мейкап не означав зовсім нічого жіночного. Часто він навпаки символізував якусь там агресію, або деколи просто люди це робили для того, що ну, я, я собі можу, я собі можу дозволити. Це як, наприклад, кольорові нігті в стародавньому Римі, ну тобто прояв заможності. До речі, колись мене цікавила тема графіті, я дивився відос одного художника, вроді би він з Парижа був, який малював нігті чорним лаком, для того йому просто надоїло весь час виколупувати звідти фарбу, якийсь там, не знаю, розчинник, бруд, бо він цілими днями щось шкрябав, то малював на вулиці, то в своїй галереї, йому просто простіше було лаком покрити нігті. І я подумав, блін, так цікаво і прикольно виглядає. Причому це не була в нього жіночна жіночність, тому що це був такий максимально кремезний чорношкірий чоловік, такий прям по хіп-хопу, але з чорними нігтями. І, блін, мені це тоді дуже сподобалось. Потім, якщо пригадуєте, що був тренд на всякі ці наліпочки в чоловічому манікюрі, і теж я подумав, блін, це класно виглядає, але я не спробую, тому що я боюся, боюся навіть не то, що мені десь проломлять голову, а просто боюся осуду суспільства. Я не хочу вступати в ці якісь дурні конфронтації десь рандомно на касі в А Т Б, коли мене хтось буде відчитувати за це, пояснювати, наводити якісь аргументи, щось вигадувати для людей з вузьким тунельним баченням. Хоча зараз я розумію, що можна просто з закритим ротом проігнорувати їх гордо і піти геть, але це тільки зараз я стаю такий розумний, коли почав працювати з психотерапевтом і Відновлюю чи починаю лише свій шлях до якоїсь самовпевненості. І насправді наважитись на терапію набагато важче, ніж потім нею займатися, тому я вас щиро запрошую. Звісно, ви вже чули, що Mindly – це найбільша платформа в Україні для пошуку і для роботи з психологом, з психотерапевтом онлайн. Та може, це саме час звернути на це увагу, а? Якщо ви скористаєтесь цим ку ар-кодом або посиланням в описі, ви зрозумієте свій запит. До того ж, ви добавите промокод «vykupai двадцять» і отримаєте двадцять відсотків знижки на першу сесію. Обирайте свого найкращого психотерапевта по відеовізитівці і починайте шлях до кращого здорового життя. Цьому. Так, все тіп-топ, каблучки, макіяж. Макіяж був, значить каблучки. Це також першочергово чоловічий елемент гардеробу. І асфальту тоді, звичайно, не було, щоб просто красиво дефілювати, але для персійських вершників десятого століття це був просто топовий стартап. Річ в тому, що каблук їм дозволяв надійно триматися в стременах, тому вони могли там із луку стріляти і просто флексити, якось, не знаю, кліпи знімати, що-небудь. Тому, в принципі, ви каблучок можете й досі помітити в спеціалізованому взутті для верхової їзди або навіть там в ковбойських черевиках. Вершником тоді було бути дуже престижно, класно, модно, заможно. Як зараз, наприклад, пілотом еф пі ві. До речі, якщо ви хочете долучитися до наших зборів, зокрема на еф пі ві, і взяти участь в благодійних лотереях, де ви можете всяке різне виграти, зараз буде розігруватись у мене підвіска від Гуня, то підписуйтесь на наші зіру інстаграми і слідкуйте і допомагайте нам і Збройним силам. Так ось, цей престиж перських, персійських, як правильно, вершників, розійшовся вже і на Європу. В сімнадцятому столітті європейці підхопили цей тренд, і, в принципі, ви могли помітити, що європейські чоловіки, вони такі були трошки лег-фетішисти, тому що, ну блін, оці каблучки, оці білі панчохи. Ну, як ви зрозуміли, панчохи – це також ісконно чоловічий елемент гардеробу, але більше того, оці сексі зав'язочки з бантиками – це також першочергово носили чоловіки. Саме для панчох, тому що раніше не було гумок, вони сповзали, і ось чоловіки мусили їх так грайливо підв'язувати. Ну а якщо у вас язик повернеться сказати щось погане на чоловіка в спідниці, в сукні, то ви зовсім не поважаєте Господа нашого Бога Ісуса Христа. Маніпуляція? Не спорю. <laughs> Але дійсно всі найдавніші цивілізації, для них було нормою таке, таке вбрання, як всякі там спідниці, халати, туніки. І це було цілком нормально і зручно для клімату Месопотамії. Крім того, для, знову ж таки, маскулінних, сильних чоловіків, для воїнів це давало класний простір для руху. Ну і, звичайно, хотілося б згадати біжутерію. І особливо мою улюблену, одну з улюблених історій життя, це як я десь орієнтовно в двадцять один рік проходив військово-лікарську комісію у військкоматі. Після всіх лікарів мене направили відлежатися в лікарні, потім знов до них, потім знов до лікарів. І в кінці кінців я дійшов до фінального боса, до якогось там комісара, головного комісара, який головний був хіба що по корупції, причому в цілій області. І ця старша людина на повному серйозі перед іншими військовими, перед оцими мальчиками в трусиках, які стояли перед зі мною в шерензі, почав мене відчитувати і пояснювати, що всі мої болячки, всі мої недуги і неможливість проходити строкову службу в мене через кульчик в носі. Він мене заразив, він мене, не знаю, його заполонив дияволом, і я тепер хворію. Взагалі, що сказати, <laughs> воїни багатьох народностей носили сережки у різних місцях. І, наприклад, існує історичний опис князя Святослава його візантійськими сучасниками. Це був широкоплечий мужній чоловік, трішки вищий за середнього візантійця. Шия була настільки широкою, що непомітно було переходу з голови. Мав довгі вуса і виголену голову з пасмом волосся, а в одному вусі була сережка з кристалами. Гей! Капець, як так можна? Дивно, що не хворів. Взагалі, поряд з цим дивно, бо багато джерел стверджують, що козаки запозичили носити сережки у турків, а не у своїх предків. І нібито їх носили, щоб позначити або єдиного сина в роду, або останню дитину в роду. І, в принципі, таке трактування також можна зустріти на різних англомовних ресурсах, які розповідають вже історію про свого краю, тобто про якісь там європейські країни. Але, от, наприклад, в Азії з найдавніших часів чоловіки також носили сережки і ще й більше, ніж жінки. Проте вони таким чином показували свою заможність і приналежність до якоїсь високої касти. А тепер, коли ми переконалися, що ще п'ятдесят-сто років, нехай трохи більше років тому, уявлення про чоловічий зовнішній вигляд було зовсім іншим. Коли ми переконалися, що чоловічий зовнішній вигляд настільки довго був певним таким і сталим, що, в принципі, на даний момент його би можна було назвати традиційним. А давайте трішки над цим задумаємося. Уявлення вашої сім'ї, колег, сусідів, друзів, партнера про зовнішній вигляд та й про будь-що в світі базується на його власному прожитому досвіді і на знаннях, які він здобув. Ви не повинні себе обмежувати ні в чому, тільки через те, що певна людина має обмежений світогляд і мізерний багаж знань. Якщо якийсь е, маргінал біля тебе засудить вас чи то вашого хлопця за рожеву сорочку, це свідчить тільки про те, що його уявлення про норму базується на якихось е, традиціях, сформованих в його маленькому племені, вуличному племені. І от вони, оце плем'я, вони як така просто смердюча відрижка, вони відійшли від загального тіла е, людської історії і культури, і вони, в принципі, <laughs> блін, не мають впливати ніяк на вашу думку і на ваше бажання що-небудь реалізовувати в своєму житті. Тому я вас максимально закликаю просто сприймати і бути відкритими до будь-яких людей, до будь-якої точки зору, до будь-якого зовнішнього вигляду. Я вже там не кажу поважати, бо дійсно повагу треба заслужити.
Але просто змиритися з тим, що всяке існує, крім вашого, постарайтесь. Уявіть собі, що ви житель Нью-Йорка, де кожен десятий – це якийсь фрік. Ну там же на них просто ніхто не звертає уваги, всі змирилися з цією думкою. Живіть своє життя, цікавтеся своїм зовнішнім виглядом, не тикайте пальцем на вулицях, не вигукуйте нічого, не висміюйте. Хіба там тихенько, подружці на вушко, щось скажіть, що вас щось не влаштовує. Вас щось цікавить, вам або вам щось подобається, але без тиску на людину. Скажімо, якщо ваша дільнича лікарка, от, от їй комфортно, вона себе максимально відчуває собою в шубі, от ви прийшли до неї на прийом, вона в шубі, в мережевних колготках і в яскравих зелених кроксах. То й добре. Та головне, що вона щаслива. Значить, вона свою роботу виконує якісно, ще й виконує швидко, ще й залишиться пару хвилин на приємну бесіду з вами. В нас зараз в загальному світі дуже поширена ідеологія, світогляд індивідуалізму. Тобто люди прагнуть розвивати себе, робити акцент на своєму нутрі, на своєму здоров'ї, зокрема ментальному. Тому не створюйте їм додаткових перешкод. А власне, от проявляйте себе, дбайте про свій зовнішній вигляд, про свій внутрішній стан. У вас є чим зайнятися. І саме головне просто осягнути оцю стоїстичну мудрість, що жодні уявлення, вони не є статичні в житті, вони не є догмою, все мінятиметься, і ви не маєте на це впливу, з цим можна тільки змиритися. Тому відповідь на питання з початку відео, чому чоловіки ходять і всі хочуть, щоб вони ходили в барсетках, панамках і бородах, бо їм так або комфортно, або вони відчувають такий тиск цього свого вузького кола оточення, що вони просто навіть, може, й не розібралися, як вони хочуть виглядати, або вони знають як, але бояться. І все це зміниться, коли ми навчимося це все просто сприймати і або навіть ставитися до людей з повагою. Це був канал «Викупай трохи нє». Я мальований, дуже радий, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо у вас виникли якісь роздуми, це дуже класно, я радий, можете з ними поділитися в коментарях, поспілкуємось з вами про це. Крім того, нагадую, що я для чоловіків надаю стилістичні послуги, тому якщо вам треба підготувати гардероб робочий, відпочинковий, просто буденний на осінь, то можете вже якраз записуватися, пора готуватися до осені. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь і до нових зустрічей. Не обіцяю, коли прийду, але ще прийду. Па-па!